Артисти ансамблю народної пісні та побутового танцю «Оксамит» і творчої лабораторії степового розспіву «Євшан-зілля» готуються до майстер-класу для запорізьких поціновувачів традиційного мистецтва. Вдягають народні костюми, пов'язують намітки, повторюють пісенний репертуар. Цього разу на репетицію запросили носіїв автентичного співу із сіл Водяне Василівського району, Малої Токмачки Пологівського і Васильківського Запорізького району. Саме в цих селах артисти збирали українські старовинні пісні і значну частину з них включили до свого репертуару.
Ти сів та й поїхав у військо служить, а мене покинув свекрусі годи.
Під час майстер-класу обидва музичні колективи продемонстрували прихильникам народного мистецтва свій пісенно-хореографічний репертуар. «Боремося і поборемо» – нинішній девіз ансамблю народної пісні «Оксамит». Артисти продовжують активне музичне життя, виступають на різних майданчиках країни та за її межами, збирають кошти для потреб армії. Творчий колектив дещо оновився, до нього долучились вокалісти з окупованих територій області. А музиканти творчої лабораторії степового розспіву «Євшан-зілля» продовжують фольклорні експедиції по селах Запорізького краю, записують старовинні пісні, надають їм нового звучання та заохочують до творчості молодих співаків. Очолює колектив натхненний збирач народних традицій і фольклору В'ячеслав Вінчура.
Степовий розпів, він уже зайшов у молоде покоління, молодше, ніж Оксамит, і вони понесуть його ще довго-довго, то коли закінчать університет, то дівчата будуть мати свої колективи і будуть його сповідувати, бо якраз сьогодні є представницями Євшану Енергодар, Дніпропетровщина.
В'ячеслав завжди шукає тих людей, яким не байдужа ця традиція степова. А я сама родом із Дніпропетровщини, тож для мене цей спів дуже близький. Бабусі в моєму селі так само співали, і він запропонував долучитися.
А цьогоріч у квітні творчі колективи «Євшан-зілля», «Хорея Козацька» та артисти театру «Слово і голос» презентували у Львові музичну виставу «Розмова птахів». Поєднання старовинних українських пісень із поезією Григорія Сковороди та видовищним драматичним дійством.
Ну, це надзвичайний проєкт. Взагалі він створений від ініціативи Наталії Половинки. Вона придумала цю ідею поєднати давній степовий розспів З поезією Григорія Сковороди, надзвичайного українського філософа, і барокові співи, які виконує гурт Хорея Козацька. Це поєднання, воно космічне.
Ще один новий проєкт «Євшан-зілля» – концерт «Як згадаємо те врем'я», який прозвучав у Києво-Печерській лаврі. В його основі пісні, зібрані В'ячеславом та його друзями у різних куточках України, в тому числі і у селах Запорізького краю, поблизу Токмака, Оріхова і Чернігівки.
Жила і в школу ходила в місті Енергодар, а співала ще в автентичному ансамблі «Надвечір'я». Сьогодні Ганну Іванівну, носійку традиції села Водяне, ви побачите. Ось якраз в тому селі з цими бабусями я з 10 років десь співала разом прямо в ансамблі в автентичному. І В'ячеслав мене знав ще з того села.
Носійка народних традицій, жителька села Водяне, що поблизу Кам'янки Дніпровської, Ганна Іванівна Трошина. Вона також долучилась до нового проєкту «Розмова птахів» і поїхала разом із артистами до Львова, адже у виставі звучали пісні з її країв.
Ой, та й остаюся, та я й сама. Ні, дівчина, та й ні дома.
А нещодавно керівник творчої лабораторії степового розпіву «Євшан-зілля» В'ячеслав Вінчура став до лав Збройних сил України. Нині разом із побратимами збирає кошти на авто для виконання бойових завдань. Тож артисти ансамблю просять небайдужих людей долучитися до цієї важливої справи. Реквізити банки на вашому екрані. Ольга Ларіонова, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ.